Так, багато показувати, тому відео буде довго, десь на п'ять хвилин. От ціна ліжка того з шухлядами. Оце ліжко з шухлядами коштує десять п'ятсот. Ціна за дві тумбочки три дев'ятсот. Ціна шафи, довжина шафи метр вісімдесят. Колір любий, бетон може бути білий. Ціна шафи, якщо метр вісімдесят довжина, чотирнадцять тисяч. Комод три дев'ятсот. Дзеркало тисяча вісімсот. Отака спальня. Ті самі ціни. Люба модель може бути. Люба модель спальні. Доставка в любу, любе місто України. Комодіку такі лаковані фасади. Таке ліжко. Отаке ліжко на ножках люди часто питають. Ціна ліжка у того дев'ять п'ятсот. Ціна комодіка чотири п'ятсот. Шафа любий розмір може бути. Так що думайте, вибирайте, що вам треба. Номер телефону ви знаєте, де є. Тут варіантів дуже багато. Так, йдемо далі. То ні. По шафах купе. Тоже любий розмір, любий колір. Прямо додому можна завести, до будинку, в любе місто України. Прямо до хати. Любий колір. Люба конфігурація дверей, або з перемичками, або лакобель, або фарбоване скло. Дуже величезний вибір, так що думайте, що кому треба, і відправка в любе місто України. Робите собі скрін, що вас цікавить, кидаєте мені на Viber, що вам треба, і все. І будете чекати до трьох неділь. Люба модель. Це фотодрук, де оце фотодрук. Кутова шафа теж любого розміру кутова. З тим ясно, йдемо далі. Шафа купе з місцем під телевізор. Дивіться, чітко все. Колір любий, білий, чорний, під бетон, любий колір. Модель дверей теж люба. Оце, отакий варіант взагалі, як зробити під заказ, то вийде вам десь тридцять вісім тисяч, а по фабриці коштує двадцять дві. Оце теж сильний варіант. От вітальні. Вітальні теж набірні можуть бути. Дивіться. От оцей сильний варіант так само.